Знаєте, чому більшості людей боляче дивитися, як хтось інший ділиться своїми успіхами у крипті? Колись я теж не любила людей, які заробляють на крипті. В той час я працювала на трьох роботах, і я не розуміла, як ці люди просто отримують гроші з повітря. Але потім я все ж таки почала вивчати крипту. Спочатку я заробила кілька сотень доларів. Ну і зараз я маю вже дві автівки, віллу на Балі, понад 1,5 мільйонів доларів в довірчому управлінні. Мої учні щодня заробляють на крипті. Вони користуються 12 способами заробітку. 5 з них без вкладень і 7 з вкладеннями, які дозволяють інвестувати ці вкладення і заробляти ще більше. І головне, що почати може кожен, навіть без досвіду. Я поділюся цими інструментами заробітку на своєму безкоштовному майстер-класі. Тож переходь за посиланням нижче і реєструйся. Кількість місць обмежена. Переходьте за посиланням нижче і реєструйтеся на мій безкоштовний майстер-клас. І у подарунок отримайте бонус – розбір моєї найкращої угоди, як я за одну ніч заробила 13 тисяч доларів. Крипта набагато легше, ніж здається. Тисячі моїх студентів починали без вкладень, без досвіду, без якихось технічних навичок. А замість цього в них були страхи, невпевненість і кілька робіт. Але в криптосвіті є інструменти буквально для кожної людини. Наприклад, для тих, у кого немає досвіду, або для тих, у кого немає вкладень, або для тих, у кого немає багато вільного часу. Але всі ці люди хочуть додатково отримувати 1000 доларів на місяць. Реєструйся за посиланням нижче просто зараз, і я з нетерпінням чекаю тебе на своєму ефірі. До зустрічі!